28 грудня. Яка сила солі? Майте сіль у собі, майте й мир між собою. Марка 9:50. Міла ненароком розсипала солянку на столі. Мама почала швидко збирати сіль і сказала: «Сіль треба цінувати, це гарна річ». Не випадково Ісус говорив своїм учням: «Ви сіль землі». А чому сіль така важлива, поцікавилася дівчинка. «Давай я тебе, доню, познайомлю із силою солі», промовила мама, і ось що розповіла Мілі. Сіль дуже корисна речовина. Вона міститься у кожній клітині нашого організму. Без солі ми б погано почувалися і не змогли б жити. Сіль – чудові ліки. Вона знезаражує та заліковує рани. А ще сіль є добрим консервантом і допомагає зберігати продукти від гниття. Чому Ісус своїх учнів називав сіллю? Запитала Міла. Як сіль може надавати смак будь-якій страві, так вчинки та слова учнів Ісуса повинні приносити радість у життя всіх, з ким вони стикаються. Сіль – це святість кожного істинного християнина, пояснила мама. Важливе, нехай твої справи та слова несуть радість оточуючим людям.